І так, розпаковка. Розпаковка з AliExpress. Так як в мене мій контент — це маленький чек, то я, може, розділю на декілька е, відео. Ну, ось, да, тут <laughs> велика упаковочка. Мені самій дуже цікаво. І почнемо ми от з першої. Ні, мабуть, не так треба. Я навіть не знаю, як так, як так обрізати, щоб нічого не там не пошкодити. Давайте так з краєчку візьму. Отак от. І отак от обріжу. Я люблю займатися різними речами. Так, ага, вони дуже гарно, до речі, запакували. В кожному, гляньте, пупирки. І в першому то, що я заказала, це ось такі замочки. Я буду робити вироби з натурального каміння. Але для цього мені потрібно мати, для цього мені потрібно мати і фурнітуру. Це, наскільки я розумію, цитрин. три-три з половиною міліметри. Дуже цікаво, зараз ми подивимося. Мабуть, треба було ще світло лампу взяти. Взяти лампу. Тому що тут ерізація, звісно, буде... А ну, так от. Ну, тим не менше, ерізація, треба допол- дополнительне світло. І тоді буде, тоді буде зрозуміло. Так, це у нас, боже, і так миленько, лабрадор. Лабрадор. Я буду робити браслети і каблучки з натурального камінця. Це у нас це сірий лабрадор.
Тут я бачу ірізацію, тут видно. Е, дивіться, це приблизно виглядатиме на пальці ось так. Тому крупні вони не повинні бути. Розумієте? Їх може бути декілька. Дуже гарна нитка, мені подобається. Ірізація видна добре. Я хочу, щоб сфокусувало вам. Це був лабрадор. В цьому ж пакуночку іде, ну, наскільки я розумію, це лунне каміння. Наскільки я розумію. Хоча я заказувала і білий, світлий лобрадор. І тут пишуть, що лобрадор молочного кольору. Дивіться, дивіться, яка краса. Бачите? Хто полюбляє, це неймовірна краса. Зараз я просто збільшила трошки, зараз вам покажу. Щось зразу не зобразила. Збільшити. Дивіться. Це лобрадор.
Зразу видно іризацію лабрадору. Ну і чесно, я не впевнена, що то опал. Хоча в такій маленькій, в такій маленькій іменно розмірі просто може не бути видно іризації. Я б сказала, що це цитрин, чесно. Я не бачу іризації опалу. А цитрин, як для цитрина, то да. Так, ну і давайте глянемо, що у нас тут ще. Оу. Це, я так розумію, аквамарин. Аквамаринчик. Шикарний аквамарин. Розкішний. Розкішний аквамарин. Розкішний.